Увага, увага! Це відео присвячується вам, якщо ви жінка або чоловік, якщо вас звуть на ім'я та по батькові, якщо ви скрізь і всіх повчаєте, якщо заздрять вашій відпустці, якщо Новий рік для вас починається 1 вересня, якщо ви вчитель.
Check this out.
Свято, свято завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Check this out. Oh, yeah.
Після спостереження за вчителями нашої школи
ми проаналізували і презентуємо
підвид людини педагоги.
Виявляється, що всі педагоги рвуть на собі волосся.
Якщо все пройшло успішно, то може втратити голову.
Працюють, не покладаючи рук. І при відсутності результату їх опускають.
І, прийшовши додому, відтягують ноги.
Деякі з них надривають спину.
І що після цього залишається?
Серце.
Серцем видані педагоги.
Кожен день готові.
Витягувати ногу. Робити зачіски.
І брати себе в руки.
Надривати спину.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм.